Масштаби кримінальних проваджень, ось наразі ми маємо понад сто вісімдесят сім тисяч кримінальних проваджень щодо вчинення воєнних злочинів. Декілька тисяч ще стосується злочину агресії, тобто можемо собі уявити цей обсяг. Не всі з них мають стосунок до потерпілих, але в деяких з проваджень мова може йти про десятки потерпілих одночасно.
Так.
Зараз з центром із дев'ятьма нашими регіональними відділами, а ми функціонуємо так само, як частинка обласних прокуратур у всіх деокупованих та прифронтових областях, ми маємо справу з а, приблизно трьома тисяч, трьома з половиною тисячами потерпілих.
Угу.
Що тут мається на увазі? По-перше, ми стали операційно спроможними тільки в кінці січня двадцять четвертого року. Так, а, а підрозділи запрацювали ось приблизно рік тому.
Угу.
А, ми взагалі, як ми отримуємо дані про потерпілих і як потерпілий може е, долучитися до нас?
Оце було одне з питань, так, і в мене, і в Даші,
Так, о.
Угу.
звісно, так.